Близько шести десятків важкоатлетів від дванадцяти до сімнадцяти років з різних регіонів Волині взяли участь в обласному турнірі на призи заслуженого тренера України Миколи Авраменка, що відбувся на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». Микола Авраменко з гордістю говорить про останнє досягнення волинських спортсменів. Проте саме завдяки йому про потужну школу важкої атлетики знають сьогодні далеко за межами України.
сорок дев'ять років назад я прийшов в важку атлетику Волині. Якщо ми десь двадцяте-двадцять перше місце займали, то ми, ми, е, шість разів виігрували чемпіонат командою і п'ять разів Кубок України. В нас дуже хороша кафедра тренерів і в нас дуже хороші діти. Шість чоловік в нас стали майстрами спорту міжнародного класу з важкої атлетики. Був п'ятиразовий рекорд-, е, рекордсмен світу і двохразовий чемпіон світу Юра Лавренюк. Надя Миронюк стала заслуженим майстером спорту.
Розпочали змагання з найменшої вагової категорії. Однією з наймолодших учасниць стала дванадцятирічна Дарина Гурко. Уже рік дівчинка займається важкою атлетикою у спортивній школі в Жидичині і сьогодні вдало виступила. В останній спробі підняла двадцять один кілограм.
Моя сестра і брат займаються важкою атлетикою. Я також захотіла. Це мої другі змагання. Я виступила сьогодні дуже гарно.
Четверта частина учасників змагань – це дівчата. Семеро спортсменок привіз на турнір Валентин Андрусь із Камінь-Каширщини. Вважає, що на сьогодні його вихованки є лідерками у важкій атлетиці.
<laughs> У нас вже є чемпіонки Європи, призери Європи, то тільки за перше місце будемо боротися. Камінь-Каширщина на даний момент, ну, скажімо, по дівчаткам одна із сильніших в області.
Валентин Андрусь не помилився. Найбільшу вагу серед дівчат – сімдесят сім кілограмів – підняла саме його вихованка Софія Козак. Нещодавно дівчина здобула титул чемпіонки Європи.
Цього року проходив чемпіонат Європи у Польщі в місті Рашин. Е, Задовільно, тренера були задовільні. Е, Підняла сімдесят шість дев'яносто три, стала чемпіонкою Європи, е, три золотих. Е, Ну, на цих змаганнях трошки не вдалося підняти те, що хотіла.
Ще однією з найтитулованіших важкоатлеток Волині є лучанка Дарина Сахарук. У п'ятнадцять стала майстром спорту України. Цікаво те, що юна і тендітна спортсменка, яка важить п'ятдесят два, піднімає шістдесятип'ятикілограмову штангу.
Сьогодні три спроби були вдалі. Е, Завдяки моєму тренеру він на... настроїв так, і все вийшло класно. Е, Я виконала майстра спорту тут, у Луцьку. Е, Мені тут краще тренуватись, того що це мій рідний зал.
Змагання – це хороша можливість проявити себе спортсмену і побачити недоліки тренеру, аби в подальшому досягати ще більшого успіху. Ольга Яцюк для новин на часі.